Хмельничанка і наша колега Олександра Семенюк завітала до медичного центру «Карітас» на прийом до сімейного лікаря. Під наглядом фахівця одягає окуляри віртуальної реальності.
Раніше V R-окуляри я вдягала, але, напевно, це було більше для таких розваг. В плані такому здоров'я для себе, то це було вперше. Я розглядала світ риб, я була в морі, я дивилася, я відпочивала. Найбільше я, напевно, звертала увагу, коли мені казали, що або я глянула на маленькі рибки, які так швидко, швидко, швидко літають, і це ті думки, за якими ти не встигаєш. Насправді за сім хвилин я змогла відпочити більше, ніж відпочивала за цей останній тиждень.
Сімейна лікарка Леся Пітай говорить, в умовах війни пацієнти страждають від тривожності, емоційної нестабільності, пригніченого настрою, порушень пам'яті та сну. Тож на первинній ланці у медичному центрі почали застосовувати ві ар-технології. Це, за словами лікарки, допомагає запобігти розвитку психологічних захворювань.
V R-окуляри були створені українською компанією разом з програмістами і психологами для того, щоб використовувати в сімейній практиці.
У рамках реформи медичної галузі велику, велике значення приділяють інтеграції послуг з охорони ментального здоров'я, в тому числі на первинному рівні. Вони є частиною когнітивно-поведінкових інтервенцій і сприяють розслабленню, сприяють покращенню когнітивних функцій, також дозволяють людині розуміти свої почуття і переживання. Ми, наскільки мені відомо, є єдиною якби, амбулаторією сімейної медицини, яка має і впроваджує в роботу дану технологію.
Завдяки ві ар-окулярам пацієнти мають змогу зануритись у заспокійливий емоційний стан з краєвидами у різні пори року, музикою та аудіосупроводом. Терапевтичну програму підбирають відповідно до запиту пацієнта.
Пацієнт вибирає там такі смайли, використовує для того, щоб вибрати свій настрій на теперішній час. І в нього на екрані з'являється його програма, де оператор автоматично налаштовує пацієнта на певний вайб. Сесія триває сім-вісім хвилин, є сесії, які тривають дев'ять хвилин. Сімейний лікар знаходиться біля пацієнта обов'язково для того, щоб контролювати психологічний стан.
Підходить така терапія усім категоріям населення, як дітям, так і людям похилого віку. У медичному центрі нею вже скористались близько півсотні осіб. Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.